Пам'ятаємо, хто такі дисиденти. По-перше, з'явилися вони лише тоді, коли у нас був період відлиги при Хрущові. В той час була така культура, яка була єдина офіційно дозволена за певними методами та стилем і відображалась в літературі Радянського Союзу з 1930 року. Тому тоді, коли приходить Хрущов, він намагається відійти від цього напрямку політики проведення Сталіна, засуджує його політику, тому з'являються дисиденти. Але все ж таки ми пам'ятаємо, що все дозволене в Радянському Союзі, це потрібно ставити у лапках. Перша людина, яка завжди переслідувалася, це Олександр Довженко. Він казав, що треба розширювати творчі межі соціалістичного реалізму. Ви бачите, у нас поети Симоненко, Павличко, Костенко, Драч, Стус, Вінграновський, Груцала, Шевчук, Дрозд, Лук'яненка і літературні критики Світличний, Сверстюк, Дзюба, Коцюбинська, режисери того часу – це Параджанов, Танюк, Ленка, актори, якраз Ступка та Миколайчук, філософ Лісовий, композитори Сильвестр, Губа, Грабовський, журналісти Чорновіл і Марченка, і художники Алла Горська, Севрук, Зарецький і Яблонська. І можете побачити картини, які якраз вони намалювали. Отже, зародження дисидентського руху в Україні та його течія. Ми повинні розібрати такі поняття, як шістдесятники, дисиденти, дисидентський рух і прояви дисидентського руху. Зрозуміти зв'язок взагалі між процесами та розвитком культури, освіти та науки. І вміти це все характеризувати. Отже, дисидент – це інакомисляча людина, не згодна з панівною ідеологією та владою. Дисидентський рух – це рух, учасники якого в Радянському Союзі виступали за демократизацію суспільства, утримання прав і свобод людини в Україні, за вільний розвиток української мови та літератури, реалізацію прав українського народу на власну державу. Причини виникнення вони є внутрішніми та зовнішніми. До внутрішніх – домінування тоталітарної системи, відсутність власної державності України, знищення української культури, історичної спадщини, русифікація взагалі і ігнорування прав та свобод людини. Також відбувається з 1948 року така діяльність, як правозахисний рух. Там з'являється Декларація прав людини і якраз до Організації Об'єднаних Націй і спрямовують свої листи дисиденти. Відбувається руйнування світової колоніальної системи, відбуваються антикомуністичні виступи в країнах Східної Європи, Угорщині, Польщі і Східній Німеччині. Також основними течіями дисидентського руху виділяємо чотири: це самостійницька, національно-культурницька, правозахисна і релігійна. Важливо запам'ятати, хто з цих діячів до якої течії дисидентського руху відносить. Форми і методи діяльності взагалі дисидентів вони є наступними: це створення розрізнених груп і гуртків, це діяльність самвидаву, розповсюдження листівок національної символіки, здійснення масових акцій, Розбудовання офіційних музеїв та бібліотек, виникнення мережі таємних організацій, осередків антирадянського спрямування. Географія дисидентського руху, вона є наступною. Саме розповсюджується ідея, що вас єднала на подвиги рідна земля. Ви бачите, що з'являються такі факти, як білий капелюх, жовтий капелюх, чорний капелюх, зелений капелюх і червоний капелюшок у нас є. Тобто завжди дисиденти робили акцент на факті, тобто що було, що не було, робили плюси та мінуси, критично висвітлювали точку зору, яка відбувалася у Радянському Союзі, шукали альтернативу, як могло бути інакше, і емоції, які визиває влада на суспільство. Існував клуб «Сучасник» протягом 60-х-64-х років. Якраз Симоненко пише вірш до України. І тепер ставимо на паузу та перевіряємо себе за наступними питаннями, тобто відповідати для себе в першу чергу. І ось тут ви можете побачити відповіді та порівняти, як ви відповіли.